Да, портал. В тебе портал стоїть, в тебе портал стоїть. У мене немає другого телефону, у мене лише один. Дивись. Дякую, Соня, дякую величезне. Спасибо тобі велике. Але спасибо тобі, Сань, величезне. Але гарні вуха. Скажіть, гарні вуха. <laughs> Спасибо тобі величезне від душі. Ті, що з портала приходять, вони не снайпують, вони тільки лайкають. <laughs> Дякую, Сань, величезне від душі. Дякую, Сережка, за троянду. Все, дякую навзаєм і тобі гарного дня, бережи себе. Але класні вуха. У мене є червоний і жовтий, поняв? Работник, дякую за лайкосики. Друзі, дякую всім за підтримочку. Саня, великої душі. Я теж граю в батли. Саня, я зайду. Кинеш мені якось та сама люди. А що це таке там роблять? Треба рукавиці. Був. Що, в натурі там так багато людей? А це в тебе що, сугубо лайки чи що? Даша, спасибо. Да, Анатольна, привіт.